Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю.
Як вам останні події, які відбуваються в Україні? Давайте так, перемовний процес. Про що він?
Е, да, цікаве питання, тим більше, що Зеленський зібрався в неділю до Трампа, і отут відразу виникає ключове питання.
Так, так, так.
Трамп колись сказав, що він не буде зустрічатися ні з Зеленським, ні з Путіним до того часу, доки не буде вже готового фінального документа на столі. І мені здається, що якщо ж Зеленський збирається в гості до нього, значить такий документ, мабуть, вже існує. Є, можливо, певні пункти, які треба якось там ще узгодити. І от він їде до не Вашингтону, а, власне, до резиденції Трампа. Про це сьогодні написало багато видань, в тому числі американські. Це само вже по собі достатньо показово. Тобто вони там десь на гольф-полі будуть обговорювати, я не знаю, чи, чи в бунгало, що там у Трампа є в його резиденції. Будуть обговорювати, мабуть, два ключових питання, які, по суті, залишилися без вирішення, власне, в цьому документі, який чомусь називають мирним планом. Їх насправді три, але просто друге дуже тісно з третім пов'язано. Перше питання – це, власне, питання територій, а друге питання – це питання гарантій, і отут воно розділяється на два. Гарантії для України і гарантії для Зеленського. Я думаю, що історія з виборами і багатьма іншими речами, вона не просто так з'явилася. Зеленський хоче отримати, ну, якесь розуміння від Трампа, а потім приїде в Україну і скаже, що я все вирішив, але треба швиденько сходити на вибори, по-перше, мене переобрати. А по-друге, треба провести референдум, тому що тема референдуму якось не сходить взагалі з порядку денного. Я буквально за пару хвилин до зустрічі з вами подивився от заяву останню в прямому ефірі, ну там запис був, але прямий ефір Давіда Арахамії, який давав настанови цій робочій групі, яка буде працювати, значить, в Верховній Раді.
Мгм. По настанові робочої групи по розробці одноразового закону.
І він там однораз, да, як сказав наш е, спікер, доктор юридичних наук, до речі, <laughs> Руслан Стефанчук, е, ну, дивна теза, звісно, про одноразовий закон, ну окей. І там Арахамія говорив навіть не стільки про вибори, скільки говорив про референдум, про те, що треба референдум, е, нам треба відпрацювати на президентських виборах і на референдумах особливості проведення виборів, а далі ми вже нормально проведемо парламентські вибори. Ну це прямо хочеться так згадати оцю фразу «дякую, дуже дякую». Тобто ви спочатку щось там проведете, ну ви плануєте це зробити, щось наголосуєте, тому що я сумніваюся, що в таких умовах можна нормально взагалі здійснювати волевиявлення і багато інших речей робити. А нам потім, як завжди, все це розгрібати. Ну от скидається на те, що е, десь на фінішну пряму дійсно якісь розмови виходять, але ці розмови не стільки про Україну, скільки про владу, про те, як вона збирається зберігатися далі, і як вона тепер спробує, вибачте, продати українцям той план, який був опублікований, і е, публікація якого за влучною, влучним виразом одного абсолютно проофісного телеграм-каналу повинна була спричинити громадську дискусію. Мені здається, громадяни однозначно прокоментували цей план, але ну, офісу недостатньо, вони хочуть продовжити обговорення.
Я б сказала, що в цьому плані ще є один пункт, який, певно, будуть обговорювати, це долю Запорізької атомної електростанції.
Да, я єдине, що, дивіться, я чому про неї окремо навіть не згадав, тому що по великому та рахунку доля Запорізької атомної електростанції – це історія теж про території. Давайте так це назвемо.
Ну, певно, так, так.
Да, єдина, єдина там, да, нюанс в тому, що вона знаходиться трошки в глибині тимчасово окупованих територій, але е, у американців зараз геніальна в лапках просто ідея, е, і я так розумію, цю ідею їм запропонували росіяни, роздерибанити її наполовину, половину американцям, половину росіянам, і те, що вони спланують там робити, слухайте, це е, криптовалютний друкарський верстат. Тобто просто майнити там крипту, е, отримувати на цьому якби якісь великі гроші. Ну, може, Трамп скаже, що там частину чогось ми будемо віддавати Україні, але сама по собі ситуація теж е, жахливо абсолютно виглядає, тому що це повинно бути в тому числі принципове питання, оскільки воно ще й прецедентного характеру. Ми до цього не мали ніколи такого, щоб країна...
То у нас, ви знаєте, все зараз прецедентного характеру.
Прецедент, ну це взагалі, слухайте, ну це нонсенс, це атомна електростанція, яка була захоплена іншою країною, іншою країною. І, відповідно, ця інша країна тепер думає, як з третьою країною вони будуть керувати цією станцією. Причому, дивіться, тут же ж такий момент, якщо Україна, як то кажуть, впре, ну, ми впремося рогом, то станція працювати не буде. Просто не буде. Тому що ми можемо там і перебивати лінії електропостачання, які вони хочуть до неї будувати, хочуть, вони там щось починають. І, відповідно, питання охолодження і інтеграції в нашу вітчизняну енергетичну систему. Але, ну, я так розумію, це теж може бути предметом перемовин і навіть предметом компромісу. Як це буде виглядати? Ну, скоріш за все, в неділю ввечері або в понеділок зранку ми дізнаємося, тому що, я ще раз підкреслюю, просто так, заради галочки Зеленський би в Сполучені Штати не їхав. І якщо є в нього домовленість з Трампом, ну, про те, що він приїде, значить там вже точно все на фінішній прямій, просто ми ще не знаємо, про що там домовилися і який варіант вони будуть намагатися протягнути.
Пане Ігорю, дивіться, ви сказали дуже правильну фразу стосовно безпрецедентного. Да? Я б хотіла нагадати нашим телеглядачам, що у нас, в принципі, в Україні система права, от є там прецедентна система права, це Сполучені Штати Америки. Якщо є прецедент, то вони потім це імплементують як, як щось, що можна використовувати вже всім. А є венеціанська система права, яка, на підставі якої побудована правова система України. То е, питання, от я хочу повернутися до питання референдуму. А для мене це взагалі перше питання стосовно Підтвердження суверенітету України, от воно для мене, я, я просто не уявляю, яке має бути питання от в бюлетені. Чи підтверджуєте ви суверенітет України? Ну, другим питанням можна е, поставити, чи ви бачите Україну в складі Російської Федерації. Ну, ну от як, як це має відбуватися?
Це взагалі якийсь е, абсурдний пункт. Е, чому? Тому що далі, наприклад, іде пункт про те, що українська армія буде вісімсот тисяч. Якщо в документі з'являється якась е, цифра, це вже обмеження суверенітету.
Угу.
І що мається на увазі під перепідтвердженням? Може, типу, Росія повинна перепідтвердити український суверенітет, заявивши про те, що все, ми більше нападати не будемо, ми там визнаємо і так далі. Але слухайте, це тоді створює небезпечний прецедент, бо точно так же Росія може світовий, але в першу чергу Росія може сказати точно так же будь-якій пострадянській країні, будь-якій постсоціалістичній країні, яка є членом НАТО навіть зараз, що <laughs> треба ваш суверенітет перепідтвердити.
Світовий, світовий. Так.
Мені здається, що цей пункт, до речі, залишився в договорі, і це, мабуть, помилка зі сторони нашої делегації, тому що цей пункт був в договорі, який, ну, типу, розробляли росіяни, а нашим чомусь здалося, що це банальна фраза, яка ні до чого не зобов'язує, і хай буде, це буде як, типу, ну, те, що в нас співпадає хоча б по чомусь позиція з Російською Федерацією.
Угу.
Ну, от воно так виглядає.
Пане Юрію, а може не те, що вони там не догледіли, а може е, пан Умєров також виторговує гарантії безпеки собі і погоджується на от такі безглузді абсолютно пункти для України?
Ну, це я не виключаю цих речей.
Може, може виторговує, знаєте, виторговує не тільки собі, а й всім там.
Ні, ну, очевидно, що мова ж не йде виключно про одну людину. Зрозуміло, що мова йде про команду, да, яка там є, і е, я навіть більше скажу, е, ми ж бачимо останній десь тиждень, як мінімум, ну воно було і раніше, але останній тиждень це просто масово набуває характеру. Е, я не є активним там користувачем Тіктоку, я відразу кажу, але я продивляюся, ну тому що треба бути там в курсі.
Мгм. Ну, зріз, да?
Я за останній, да, я за останній тиждень просто бачу там тьму роликів про те, що у нас немає іншого вибору, ніж переобрати Зеленського, Зеленський наш президент, типу, варіантів нема, треба, значить, останній раз. Вони дуже примітивно зроблені, там до біса штучного інтелекту, тому що це повірте.
А я це бачу, ви знаєте, в Фейсбуці. Я от постійно...
А в Фейсбуці таке є. Я сьогодні...
А, та, от я можу вам вивести картинку сьогодні, ну я не знаю, тут прекрасно все, знаєте, от просто тут і котики, і розочки.
Ну, прекрасно, да. А, але дивіться, це саме спрямована акція. Чому? Тому що вона б'є по різним аудиторіям.
Так.
Для думаючої аудиторії абсолютно розумні люди і реальні люди, я підкреслюю, я не буду називати прізвища, але я бачив такі дописи, придумали інший варіант, що я категорично не приймаю Зеленського, я за нього не голосував, це, ну, погано було для України, але зараз у нас немає іншого вибору.
Я це бачила, я це бачила також.
<laughs> І це я коли просто прочитав, чесно кажучи, ну це історія типу про менше зло. Давайте ми якби оберемо це менше зло, і якби буде окей. Але це з'явилося останній тиждень масово. Плюс заява.
Пане Ігорю, дивіться, я про це також зазначала, а ще дивіться, яка цікава історія. Якщо ми зараз йдемо якимось чином по одноразовому закону вибори президента, то е, люди, які м, мають електоральну підтримку, реальну електоральну підтримку, там що нам можуть малювати що завгодно, да, але ж ми розуміємо, е, два претендента в президенти, які мають політичні амбіції, зараз знаходяться на військовій службі. Це пан Буданов і пан Білецький. Для того, щоб їм податись як кандидатами в президенти, їм потрібно що зробити? Піти з служби.
А, пан Арахамія вже дав відповідь. Пан Арахамія тільки що сказав, що е, було питання про те, що якби військові могли реалізувати своє пасивне виборче право.
Що сказав? Так.
Ну, я нагадаю, що є активне і пасивне.
Угу.
Активне ми голосуємо, пасивне нас обирає.
Активне, да, і право бути, право бути обраним і право проголосувати.
Так.
Так.
Ну, типу, з активним проблем немає, щось придумаємо, поїдуть туди якісь ці комісії, вони на місці будуть ходити з урною, збирати там бюлетні.
Ага.
Я прям так представляю передова, там окопи і значить, з бюлетнем.
Да-да-да. Обстріли. Угу.
Коли особливо чека-, читаєш там жахливі історії про наших хлопців, які там сто тридцять днів вдвох на позиції, там сто вісімдесят днів. Ну, окей. Але пан Арахамія каже, якщо хтось з військових захоче взяти участь в президентських виборах, каже, нічого страшного. По-перше, президентські вибори – це не так багато людей. Ну, тут він правий, це, це не сотні.
Ну так, у нас, у нас не так багато претендентів.
Так? Так. Але, каже, проблем нема. Вони пишуть заяву на відпустку на свого командира, отримують три місяці відпустки і займаються виборчою кампанією. Ну, от, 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 от вам відповідь.
А на кого пан Буданов має написати заяву?
Я не знаю. Я більше скажу, навіть люди, які перебувають, дивіться, не на військовій службі, а, наприклад, на дипломатичній службі, їм треба теж писати певні речі.
На пана Сирського? Ага. А да, кому, кому Залужний має написати?
Кому? Той пише, значить, Зеленському, цей пише Сирському, або там вищестоящому, хоча, ну, вище Білецького.
А, а якщо їм не погодять відпустки?
Да, от я ж про це теж, що вони пишуть там, по суті, це, це топові особи, тому що, ну, Білецький, хто він там, е, в нього е, бригада, е, тобто це е, не бригада.
Ні, в нього вже не бригада, в нього вже полк, полк.
Да, тобто людина, людина, генеральська посада, генерал, ну це, да, це Сирський.
Так.
По великому рахунку він пише Сирському, ну і там Буданов, ну Буданов може президенту писати, тут треба уточнити, тому що все ж таки головне управління розвідки є тут свої якісь нюанси.
Сирський, так точно так же і Буданов, тому що ГУР входить в склад.
Ну окей, неважливо.
Ну просто сам факт, що війна типу триває, а люди якби беруть відпустку, очевидно, що це ж буде спеціально навіть використано, щоб ще ткнути в цих людей пальцем і сказати, що ви не думаєте про країну.
Звісно, це буде маса, да, маса гівна, що вам важливіша посада, ніж війна в країні. Це ж буде по всім телеграм-каналам потім.
Ну, от, от, да, воно буде виглядати так. І це е, міна сповільненої дії, яка спеціально закладається. Тобто люди, які поклали і кладуть життя для оборони країни, вони реально працюють, вони воюють, і вони опиняються перед дилемою. Тобто в них можуть бути якісь амбіції, якесь бачення, і мені здається, що ці люди в першу чергу заслуговують, ну, мають право реалізувати ці амбіції. А їм кажуть, що ну от в нас якось тут буде, вибачте, шахер-махер, давайте якось спробуємо його провести. Правда, там з'явилася сьогодні інша інформація, Axios про це писало, що Росія типу навіть не проти е, зробити якесь перемир'я для того, щоб Україна могла провести референдум і, можливо, навіть вибори. Але, от дивіться, <laughs> відразу йде уточнення. Але шістдесят днів це може бути забагато. Давайте менше. І я прям згадую е, місячну, місячної давнини історію. Я був на одному заході закритого характеру, але за правилами Chatham House я можу говорити, про що ми там говорили, да? Не називаючи прізвищ. І там нас проінформували, що українська делегація е, місяці два назад зустрічалася з європейцями і говорили про вибори. Ну як взагалі, яка буде допомога, як можна це зробити? І наша делегація сказала європейцям, що ми можемо президентські вибори провести за тридцять сорок п'ять днів. Навіщо шістдесят? Які дев'яносто? Ми зробимо за тридцять. тридцять днів, тридцять. Ну тобто місяць. Ми за місяць можемо зробити президентські вибори. І я тепер, коли чую тут заяви зі сторони типу Росії, ну вони неформальні, але вони є, да, що ми готові якісь там перемир'я зробити, тільки пошвидше зробіть вибори, ну все це нагадує ну, якийсь такий дуже дивний план, де багато таких от речей, які якось поєднуються між собою. І з одного боку Зеленський каже, що ми всі мріємо про те, що хтось там помер, да? А з іншого боку, президент країни, ну президент в лапках, тому що Путін нелегітимний президент, це треба розуміти, говорить про те, що ні, ну ми можемо подумати, давайте там, не будемо бити, як він сказав, глибину української території, да, проведіть вибори. От просте питання, а навіщо? Навіщо такий поспіх? Навіщо вони хочуть вибори до підписання угоди? Відповідь проста, щоб людина, яка буде обрана, підписала угоду і потім була гарантом виконання цієї угоди. Трамп це навіть не приховує, він про це прямо каже. І Рубіо про це якось сказав, він тільки сказав трошки в іншому контексті, але треба вміти читати між строк. Між строк, да? Він сказав, що Ми ж не хочемо там перемир'я на два місяці чи на три. Ми хочемо мінімум п'ять-десять років, щоб питання війни взагалі не піднімалося. Але це ж можливо, коли з двох сторон будуть люди, які візьмуть на себе якісь певні зобов'язання. І таке відчуття, що Зеленський сказав, що він готовий бути такою людиною. От ви мені даєте гарантії, я перемагаю на виборах, ви визнаєте ці вибори, тому що я переконаний, що...
О, це, це окреме питання, безумовно.
Дивіться, а знаєте, я нагадаю відому історію з одним таким собі Сомосою, да, про якого колись президент США сказав, ну да, це сучий син, але це ж наш сучий син. Е, я без цих, я просто аналогія, да? Е, тут буде схожа історія, що е, американці отак закриють і скажуть, ми визнаємо вибори, питань нема. Ну, якщо вони там все погодять попередньо. Я думаю, що і європейці визнають вибори, якщо результатом цих виборів буде завершення війни. Їм, їх це влаштує. Слухайте, в Європі двадцять відсотків населення, в залежності від країни, готові йти захищати свою країну. Вони хочуть, щоб війна закінчилася, Україна залишилася, очевидно, сильною армією, ми будемо мати підтримку, щоб ми були щитом. Але їм треба людина, яка буде, ну, типу, цей щит тримати. І, слухайте, варіант з діючим главою держави їм підходить. Чому? Тому що вони його знають. Вони знають його і плюси, і мінуси. І я думаю, вони знають про нього багато такого, чого, наприклад, публічно не знаємо ми. І це, так.
Я думаю, що вони мають таку папочку, знаєте, оці
Так, і тому в цьому плані історія тридцятиденних виборів, вона абсолютно може бути реальною. Давайте переоберемо. Я от колись жартував, але знаєте, слухайте, я жартував десь півроку назад, зараз вже не до жартів. Зеленський ще й візьме і, і, ідею Порошенка з минулих виборів, поза минулих виборів.
армія, віра, мова.
Ні-ні-ні-ні-ні, поза минулих виборів і скаже, треба вибори в один тур, щоби не розтягувати, пам'ятаєте? Але у Порошенка були зовсім інші умови.
Так, було таке в чотирнадцятому році.
Да, Порошенко тоді логічно казав, країна була без президента, да, була така ідея, і вона спрацювала.
Так.
Ну, суспільство подумало і сказало, да, ну логічно, давайте підемо зараз, щоб не розтягувати це задоволення, умовно кажучи, ще на два тижні. А зараз можеш взяти цю ідею і сказати, нам треба в один тур, давайте швиденько зробимо, ви ж хочете мир? Ви ж дивіться, яка маніпуляція. Ми винесемо на референдум мирну угоду. Ми, значить, вибори перетворимо на плебісцит, ну тобто на просто перепідтвердження довіри. І, і це, це вже не про вибори, це просто про те, щоб перепризначити людину. І, скоріш за все, на Банковій прийняли рішення от рухатися в такому напрямку. Ну, це єдиний шанс перемогти, інших шансів не буде.
І тоді в розрізі голосування в Дії, в принципі, все путем. Да? Тобто
Да, є єдина тільки історія, а що робити з Конституцією? Розумієте, що робити з Конституцією? Тому що, а,
я пропоную, я пропоную роздрукувати на туалетному папіру і використовувати за призначенням, а випустити якусь Конституцію два, знаєте, Конституцію три. Я не, я не знаю, я, я не уявляю, як це все може втиснутись в Конституцію, перепідтвердження суверенітету, віддаємо територію. Про Крим, до речі, от подивіться, в цій угоді ні слова про Крим немає.
Тобто ми
О, ні, так Крим винесли за дужки, дивіться. Крим.
Так, так, ми ж про нього не згадуємо. Там кава в Криму ще два роки тому звучала, зараз який Крим? Ви про що зараз?
Це, до речі, нагадую, знаєте, в американській армії колись була, е, був такий принцип, вони його використовували по відношенню до людей, як вони казали, з нетрадиційною орієнтацією. Да? Ти не говориш, ми не питаємо. І оце історія про Крим. Ну, в них був такий принцип, да, що люди служили, але, типу, ви не, ви не розказуєте, ми не задаємо питання. Все. І оце історія з Кримом. Ви не говорите, ми не питаємо. Він просто випав, він зник. Да? Хоча за логікою, якщо вони, ну, ведуть розмови, в тому числі американці там, чи європейці, ведуть, про, ведуть розмови про якусь глобальну історію, ну, вони повинні виз-, ну, записати принаймні це, що Крим не буде юридично визнаватися. Ну, він буде залишатися тимчасово окупованим. Але, ну, таке відчуття, що це неписані правила гри, і ці правила гри, в принципі, багатьох е, влаштовують. Ну, от, от так воно виходить.